Добрий день, шановні колеги. Ми продовжуємо з вами вивчати дисципліну комп'ютерні методи аналізу та проєктування електронних засобів захисту інформації в рамках нашого проєкту. Я нагадую вам, що наше таке магістральне завдання. Ми проєктуємо з вами пристрій, який буде виконувати блокове шифрування. А блокове шифрування – це основа, на якій реалізовано майже всі криптосистеми. І якщо мова йдеться вже про реально діючий пристрій, то потрібно буде, наприклад, спроєктувати, але вже це не в рамках нашої лабораторної роботи, наприклад, в рамках курсової роботи, систему, яка буде містити криптографічну функцію. На вхід цієї функції буде подаватися змінний довжиною, мінімум 128 біт, і відповідно також на виході ми будемо отримувати зміни також завдовжки 128 біт. Ми використовуємо для нашого проєктування знайоме вам середовище QUARTUS. В цьому середовищі можна працювати, наприклад, використовуючи графічні примітиви, це логічні елементи і або не, або використовуючи вже мову програмування або Verilog, або VHDL для того, щоб можна було реалізувати цю нашу криптографічну функцію. Ось таким чином виглядає ця криптографічна функція, але враховуючи те, що ми обмежені часом на виконання саме лабораторної роботи, я трошки спростив цю функцію. Фактично ми з вами будемо реалізовувати лише такий перший рядок цієї функції. Ви бачите цю функцію, там у нас є 8 біт, для кожної нашої складової цих частин функцій, які між собою поєднані відповідно операціями диз'юнкції, і також ми з вами відповідно також будемо реалізовувати такий достатньо простий суматор, який можна буде потім перевірити його працездатність на нашому стенді. Я також нагадую вам, що ми використовуємо стенд Altera, ви зараз його можете побачити на екрані. Ось такий он вигляд має цей стенд. Зараз стенд просто приєднаний до мого ноутбука, але ми ще не виконували безпосередньо процедуру проєктування, відповідно також не виконували процедуру прошивки цього стенду, тому ці от світлодіоди, які праворуч розташовані на цьому стенді, вмикаються з якоюсь там періодичністю. Ми повертаємось до нашої системи проєктування. Це у нас середовище, знайоме вам з минулої роботи, це у нас середовище QUARTUS. Враховуючи те, що в мене була така робота заздалегідь була виконана. Я буду просто демонструвати вже на фактично готові роботи. Далі переходимо, ну, основна наша така закладинка, це у нас такі графічні примітиви. Як я вже сказав, ця процедура для вас достатньо знайома. Ви ще, навчаючись в бакалавраті, вивчали відповідні програмні продукти для такого схемотехнічного моделювання. Це або Electronic Workbench, або Multisim, або MicroCap, або інший програмний продукт, наприклад, під операційну систему Linux, тому я не думаю, що буде вам складно саме таку систему реалізувати. Ну, я трошки буду змінювати масштаб для того, щоб вам можна було побачити, що ця схема достатньо така складна вже. Хоча це звичайна комбінаційна схема першого роду, тому що у нас, якщо ви звернули увагу, тут немає тригерів, тому немає у нас елементів пам'яті, але це, тим не менш, буде реалізовувати оці такі невеличкі криптографічні перетворення. Якщо у нас буде необхідність, можна буде відповідно до технічного завдання, про що ми будемо говорити на наших лекційних заняттях, можна буде спроєктувати більш такий складний пристрій. Це вже буде у нас схема другого роду, тобто вона вже буде містити у нас і тригери. Ось така у нас схема, ви бачите, тут достатньо велика кількість елементів логічних і або ні, тому ось така от у нас схема. Після того, як ми завершили цей етап проєктування, тобто ми склали таку схему, далі ми можемо, відповідно, ну, я не буду вже виконувати приєднання цього нашого стенду до комп'ютера за допомогою контрольної панелі, ми це робили минулого разу, тому я не думаю, що є така необхідність. Виконуємо компіляцію нашого проєкту, натискаємо цей пункт Start Compilation, виконується наша компіляція. Це така достатньо тривала процедура, але враховуючи те, що в мене вже була така схема спроєктована заздалегідь, це не займе багато часу. Ви можете побачити оці нижній частині екрану, якщо у вас не з'являються рядки з червоним кольором літер, відповідно у вас немає помилок. Якщо там буде рядки з червоним кольором, то тоді потрібно буде подивитися, в чому полягає безпосередньо ваша помилка, і також повернутися до безпосередньо проєктування. У мене проєкт на цьому етапі містить 7 попереджень, це не є критичним, схема є працездатною, тому я погоджуюсь, натискаю ОК. Далі переходимо відповідно до підпункту головного меню Segments, і тут потрібно буде обрати девайс, тобто обрати цю схему. У даному випадку в мене схема вже приєднана, тут немає необхідності, а в загальному випадку ви бачите тут достатньо великий такий перелік цих пристроїв, які можна приєднати. Ви розумієте, що якщо ми складаємо схему, вона должна бути досить універсальною і може бути розрахована на достатньо велику кількість апаратних реалізацій. Тобто в мене Device Family це Cyclone 3, а взагалі тут такий от є випадаючий список, і тут достатньо такий великий перелік цих потенційних девайсів, які можна буде обрати. Ну, погоджуємося з цим девайсом, натискаємо ОК. Далі переходимо до наступного пункту. Також в пункті головного меню є підпункт. Можна обрати або Pins, або Pin Planner і обрати відповідно входи і виходи для нашого пристрою. Для чого це робиться? Ну, нам потрібно буде візуалізувати результати наших перетворень. В даному випадку у нас для того, щоб ми могли подавати біти на вход нашого пристрою, ми повинні будемо вмикати оці от ключі. Зараз я їх просто всі вимкну. От ви бачите, я ці всі ключі у нас вимкнув. І, відповідно, вмикаючи або вимикаючи ці ключі, у нас буде змінюватися ці піни на виході. Ось ці от світлодіоди або будуть вмикатися, або будуть вимикатися. Ну, відповідно до тої функції, яку ми безпосередньо реалізовуємо завдяки нашій комбінаційній схемі. Далі закриваємо це вікно. І далі потрібно буде перейти до пункту головного меню "Файл" і тут обрати ось такий підпункт Convert Programming File. Приходимо до цього підпункту. Він такий достатньо цікавий. Тут в мене є ось такий рядок Programming File Type. І нам потрібно буде для нашого файлу проєкту обрати ось такий підпункт Raw Binary Files. Тут двійковий формат представлення нашого файлу. Обираємо цей формат. В мене вже є file name, ну, я вже заздалегідь зберіг цей файл, вам потрібно буде додати відповідно, ну, або задати ім'я з розширенням RBF для вашого файлу, який ви будете створювати. Обираємо ось цей от рядок і натискаємо підпункт Add File, тобто додати файл. В цьому підпункті, в теці, там, де ви зберігали всі файли вашого проєкту, потрібно буде обрати файл. Ну, в мене цей файл, оскільки мова йде саме про проєктування суматора. Ви бачили це на презентації. Фактично кожен елемент цієї логічної функції, яка реалізує ці криптографічні перетворення, є нічим іншим, як таким суматором. Я обираю цей файлик sum of, натискаю "Відкрити". Ось цей файл з'являється. Ви можете побачити, як ви все виконали вірно, у вас розширення цього файла для колонки Properties буде мати саме назву вашого стенду, який ми будемо безпосередньо використовувати для роботи з цією функцією. Далі, трошки нижче тут є підпункт Generate. Натискаємо Generate, але оскільки в мене вже цей файл є, просто в мене немає потреби знову заміняти цей файл, я відмовляюся, ви можете нажати "Так", закриваємо. І далі безпосередньо переходимо до головного, що нас цікавить, це в головному меню є підпункт Tools, тут є такий підпункт Programmer, тобто ми повинні виконати головну операцію, виконати прошивку нашого цього пристрою, і для того, щоб він в нас вже працював належним чином. Зараз ви можете побачити, він працює ось так.
Тут потрібно буде ввімкнути ось цей підпункт Program Config. Ви бачите, інший в мене вимкнути, а цей потрібно буде обов'язково увімкнути. І перевірити, щоб рядок Hardware Setup у вас обов'язково було встановлено USB Blaster. Тобто прошивка у нас здійснюється саме через порт USB, який приєднаний до мого ноутбука, який я буду використовувати для того, щоб поєднати цей пристрій, мається на увазі пристрій Altera з моїм ноутбуком. Далі, якщо у вас все виставлено, ви можете потім побачити, коли буде виконуватись прошивка цього стенду, можна буде побачити прогрес, якщо ви все вірно виставили. От зараз зверніть увагу, яким чином виглядає цей стенд до моменту, поки ми ще не здійснили прошивку, натискаємо на пункт Старт. Здійснюється прошивка, ви бачите, вимкнулись всі світлодіоди і вимкнулись оцей семисегментний наш перетворювач коду. Да? Тобто зараз у мене вимкнуті всі наші ключі і відповідно також, ну так, трошки світяться оці от останні світлодіоди, але це нормально. Далі ми переходимо, я просто показую вам, що ми повинні отримати в результаті, ось до файлу, який містить таблицю істинності, і відповідно до цієї таблиці істинності ми вже можемо перевіряти, яким чином у нас працює наш цей пристрій. Починаємо вмикати наші ці от ключі. Ну, наприклад, я буду з правого краю вмикати. От, наприклад, я вмикаю перший наш ключ, вмикається у нас відповідний пін, який поєднано саме зі світлодіодом, вмикаю другий, у нас також вмикається пін третій, четвертий. А якщо я вмикаю п'ятий ключ, ви можете побачити, і при цьому у нас також вімкнути перші чотири ключа, у нас вимикаються світлодіоди, які у нас світилися, перші оці от праворуч розташовані, і залишається увімкнутим лише оцей п'ятий наш світлодіод, що повністю відповідає таблиці істинності, яку ви можете побачити на екрані. Далі продовжуємо, вмикаємо наступний наш ключ, ви бачите, у нас знов-таки вмикається лише перший світлодіод, другий, третій у нас залишаються вимкнутими. Далі продовжую вмикати, у нас вмикається другий світлодіод. Далі вмикається у нас, ви бачите, всі 5 перших світлодіодів. Далі я вмикаю, ну, ці останні світлодіоди не вмикаються, тому що ці два ключа, ну, точніше два піни, ні до чого у нас не приєднані. Тобто ваше завдання буде полягати саме в тому, щоб можна було відповідно вмикаючи або вимикаючи відповідні піни на вході, переглянути, яким чином у вас буде змінитись або вмикатись, або вмикатись відповідно світлодіод, чи це буде відповідати таблиці істинності, яка має опис саме роботи цього нашого суматора. Таким чином, ми реалізували деяку альтернативу цього криптографічного перетворення у вигляді такого суматора. Ваше завдання, ну, у вас є достатньо часу для того, щоб, наприклад, там протязі двох, там, трьох лабораторних робіт, ну, хоча б там 3-4 рядки реалізувати безпосередньо вже з цієї презентації. До речі, ця презентація також додана до опису ваших матеріалів, які містяться, зокрема, і на курсі e-learning. Дякую за увагу. На сьогодні це все.